Так, друзі, привіт! Давненько не бачились. А, готую вам просто інформацію про той DoorDash. Хочу відпрацювати рівно чотири тижні, таких повних чотири тижні. Тоді вам розповім, як воно, як воно тут працюється, бо, а, в принципі, починаючи з першого тижня, кожен тиждень е, е, щодо зарплатні, то вона, ну, в принципі, росте. Не, не, не у геометричній прогресії, але, але росте, але вона е, відчутно більша, аніж у, е, на першому тижні або за перші дні. А, отже, почекайте ще трошки і буде відосик. Також готую відосик про те, що ми робили перші дні, як ми робили перші дні. Це буде, напевно, декілька роликів. Один буде такий загальний, а інші вже я вам розповім окремо про кожен крок. <clears throat> Отже, і сьогодні не виключення. Я вам сьогодні хочу розповісти, це трошки, може, буде забігаючи наперед, але все ж я сподіваюся, що це буде для вас корисна інформація про те, чому ми вибрали той інтернет, який домашній інтернет, яким ми користуємось вдома. Отже, дивіться, підключились ми до Telus. В принципі, з декількох причин. Дивіться, перша причина: я моніторив, я е, дивився огляди на різних, на різних операторів від е, таких самих емігрантів, як я, і прийшов до висновку, що тут одна причина витікає з іншої, що для мене буде вигідніший саме Telus. Тому що коли ми вибрали, ну вже ви ж знаєте, ми зняли квартиру, наше житло ми зняли до приїзду в Канаду. Тож я вже тоді знав, який тут інтернет, від якої компанії. І, в принципі, це стало, ну, типу, як другим, другою причиною, чому ми вибрали саме Telus. Тобто одна причина – це те, що він в нас був підключений. Друга причина – це по висновках, які я зробив з огляду на всі інші Або то були якісь пости, статті, або відеоогляди на того чи іншого оператора. І, в принципі, мені я так для себе вирішив, що Telus це буде найкращий вибір, тому що ми люди <clears throat> з Настю такі, що ми полюбляємо десь покататися по країні, по, поподорожувати. Тож, наскільки я розумію, ті інші оператори, Bell ще нормальний, там ще є третій, я не пам'ятаю хто, але я його одразу відкинув, тому що він дуже добре, в нього, здається, покриття по місту, але за містом там вже є певні проблеми. Тож з усіх трьох от, оце був Bell і Telus. Напевно, я не знаю, яким би був вибір, якби в нас не було домашнього інтернету, може б я і вибрав Bell. Але в такому випадку, якби у мене, якби я вже конкретно вибирав би, то я б, напевно, сходив би у Bell, е, узнав би, які там умови, і у Telus, і обрав би краще. Тож, в принципі, така, <laughs> така вам інформація. Це, ну, на мої, мої особисті причини, чому ми вибрали Telus. Тобто ще додам, що у Телуса достатньо непогане покриття за містом. Ми, ну, от я зараз в DoorDash працюю, я деякий час, один перший мій тиждень, до речі, не пам'ятаю весь, чи там, може, не, не, не повний тиждень, але я працював за містом в маленькому містечку на півночі Калгарі, Калгарі. Тож, в принципі, всю дорогу до цього містечка, ну, воно недалеко знаходиться, але тим не менш, я їхав по трасі і, ну, немає проблем з покриттям. <clears throat> Також буває за містом виїжджаю, буває, знаєте, є, в принципі, певні проблеми іноді, але я впевнений, що вони, мабуть, є у, де, у, у будь-якого оператора, бо, дивіться, є нові райони, які тут будуються, і на цих районах, ну, вони прям нові-нові, типу, я не знаю, там навіть і десяти відсотків не за, ну, може, десять є, ну, тридцять відсотків точно не заселено. Тобто і там зв'язок, він є, нормально, в принципі, все добре, він чотири джі. А я, ну, типу, у мене п'ять джі інтернет. І це для мене краще, бо, <laughs> ну, я не знаю, чим він Відчутно швидший, скажімо так. А, значить, ну, в принципі, нормально. І за містом теж, також є, хоча б чотири G, то він є. Отже, дивіться, е, як я ще вибирав е, ці тариф, цей тариф, е, взагалі-то оператора. Тобто у кожного з цих великих операторів, яких я вже сказав, їх тут три, в них у кожного ще є такі, ну, типу як дочерні компанії маленькі, наприклад, у Телуса це Koodo, які також надають деякі <clears throat> ну, цікаві, на перший погляд, на перший погляд, цікаві умови. Я вам розповім. Дивіться, вони, в принципі, всі плюс-мінус однакові. Е, значить, що вони пропонують? Вони пропонують, е, оці дочерні самі компанії, вони, вони пропонують недорогі тарифи з більш-менш непогано, непоганою кількістю трафіку, ну, якщо ми кажемо, балакаємо за інтернет саме. Бо, ну, я не знаю, <laughs> мені, мені наразі, напевно, ті розмови не дуже важливі, але як я зрозумів, то у кожному тарифі розмови і смс там по всій Канаді є безкоштовні і безлімітні. <clears throat> Отже, ми будемо, я буду розповідати тільки за інтернет. А, дивіться, значить, пропонує, наприклад, Koodo. Я не буду казати прям точні цифри і е, ціни, і кількість трафіку, е, бо я досконало не вивчав ту кількість, бо є один нюанс, я зараз про, вам про нього розповім. Дивіться, вони пропонують, наприклад, там п'ятнадцять гігабайт, гігабайт інтернету, і коштує це там п'ятдесят доларів, наприклад, так? А, але, є але, одне але. А, ці гігабайти пропонуються на обмеженій швидкості до чотири джі. Це перше. Друге, коли у вас закінчується ці, цей трафік, трафік, то вам потрібно або, ну, докуповувати певну кількість того інтернету, або, ну, чекати, поки відновиться на наступний місяць, так? Тобто, ну, мене це не влаштовує, тому що я багато користуюся інтернетом, а з моєю роботою, тобто от на, наразі я вам записую ролик, так, я в, в, ну, в стані робо-, в стані роботи, тобто я працюю. І <clears throat> Е, Зазвичай я там можу або якийсь відосик подивитися, якусь корисну інформацію, або я можу вам викладати якийсь відос, м, який також, е, ну, т- в відео також вимагає якоїсь певної кількості е, гігабайт інтернету. Тож мені потрібно багато. І, е, тобто, за це я вам загально за е, оці дочерні компанії, от у них отакі тарифи всі. Тобто він може бути там і п'ятдесят гігабайт, <clears throat> і там двадцять, наприклад, і п'ять гігабайт, але воно все обмежене от тою цифрою, яку ви собі купуєте. Тобто п'ять гігабайт за якусь кількість грошей, десять, двадцять, п'ятдесят. От скільки ви вибрали, от скільки ви і використаєте. Все. І там е, цифри, ну, за п'ятдесят гігабайт там навіть <clears throat> не, не дуже, не дуже дешево. І, в принципі, е, оці дочерні компанії, вони не дуже дешеві виходять, коли ви почнете вже спілкуватися е, безпосередньо у офісі з м, менеджером. Тепер я вам розповідаю, як то відбувалося а, у, уже в, ну, в, в не офісі, такий магазинчик Телус, так, е, де ми підключали собі наші стартові пакети. Отже, дивіться, е, я, е, ну, моя ціль була е, бо- велика кількість трафі- трафіку. Я собі обрав пакет на п'ятдесят гігабайт, який коштував, е, увага, дев'яносто п'ять доларів. <laughs> Але дивіться, тоді ми почали, а, <clears throat> б- ну, ми зупинилися, так, на цьому пакеті. Далі ми почали м, підключати Настю. Е, Для Насті ми спочатку обрали Кудо, е, бо там, типу, був, був, здається, щось двадцять гігабайт за п'ятдесят щось доларів. Е, Насті, в принципі, було достатньо і п'ятнадцять гігабайт, але, ну, не було там, здається, такого. І ось дивіться, я, ну, ми погодились, все добре. І е, хлопчик пропонує: а давайте я вам дам той самий Телус, як у мене, але е, за ті самі п'ятдесят гігабайт, ну там, бу- але там буде п'ятнадцять гігабайт інтернету. Там було, здається, два чи також п'ятнадцять. Коротше, на тих самих умовах Насті запропонували інтернет, е, тарифний пакет. Я вам зараз по- е, поясню, чому М, е, ми зупинилися саме і для Насті також для, на, на, на Телусі. Отже, е, тоді він, я кажу, так, добре, давайте для Насті оцей тарифний план від Телус саме. Тоді він починає щось там колупатися і каже, а я ще й тобі дам десять е, доларів знижку на місяць. Ну, кажу, добре, прекрасно. Тобто підключили ми Настю і мене. сто тридцять п'ять доларів на місяць. Е, наш тариф, там плюс щось є, податки, здається, чи що ще, сто сорок там, три долари, чи сто сорок сім доларів, я не пам'ятаю. Е, я кожен місяць мушу платити. Отже, чому саме Телус, чому не Кудо? Бо, дивіться, якщо в мене е, на Телусі або у Насті закінчиться отой, е, обмежений, ота обмежена кількість трафіку, в моєму випадку це п'ятдесят гігабайт, в, наш, в Настіному п'ятнадцять, то ми переходимо на швидкість три джі. Тобто інтернет у мене все одно є. Якщо просто, не дай Бог, десь ми, я не знаю, застряли і потрібен інтернет, а він там на, на тому ж Кудо, опа, і закінчився. І розумієте, там десь на якійсь трасі, да, вам потрібен інтернет, а він у вас закінчився. То три джі, е, ну, достатньо для того, щоб більш ніж достатньо, для того, щоб хоча б поставити, построїти собі маршрут у джі пі ес. Е, тут також додам на просто така маленька ремарочка. Кожен, для кожного в Канаді я вам раджу встановити собі джі пі ес і скачати офлайн-карти. Куди б ви не їхали, щоб у вас були офлайн-карти. От для таких випадків. Слава Богу, у нас ще таких випадків не було. Отже, от вам різниця між дочірньою компанією і е, компанією, і, і е, ну, материнською, будемо так казати, компанією. Тобто і так у всіх, у кожного, будь чи то Bell, чи то Telus, чи то той третій оператор, Freedom, здається, він називається. Не пам'ятаю. Е, тобто всі вони е, майже однакові. І дивіться, що сталося далі. Ми прийшли е, перепідключати з хазяйки на нас договір на домашній інтернет Telus. І познайомились там з хлопцем, з дівчиною, з, вони з дитиною були, з хлопчиком маленьким. Ну, як мале, там шість-сім років, напевно. Отже, Сергій, привіт, до речі. Він мене, може, буде дивитися. А, значить, дивіться.
Поки вони підклю... вони також недавно тут в Калгарі, такі самі по-англійськи, як і я. Я їм трошечки розповів, як треба себе поводити з тими, з тим менеджером, тобто треба трошки часу потягнути. Я вже це зрозумів тоді, коли перший раз підключався. Коротше кажучи, вони собі підключили кожен, для кожного, увага, Телус за п'ятдесят сім доларів і п'ятдесят гігабайтів. <laughs> Тобто я вам раджу сидіти до останнього і їх там розкручувати, цих менеджерів, казати: давайте мені знижку, давайте мені ще знижку, давайте мені повну знижку. І я коли вже сідав до них, тобто все, ребята там собі оформили ті тарифи п'ятдесят сім доларів на місяць за п'ятдесят гігабайт трафіку, плюс перехід на три джі в, у випадку, якщо а, трафік закінчиться в них основний. Тож я рахую, це <laughs> дуже, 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 дуже приємні, е, приємні тарифи, приємні ціни. Отже, е, я коли сів до нього, то я йому також кажу: слухай, ну коротше, мені треба підключити інтернет домашній, зробили, але, до речі, ну це зараз вернемося. Е, зробили. Е, друге кажу, я хочу такі самі тарифи, як у ребят, і для дружини, і для мене. Він: подивимось, що можна зробити. Ну, коротше говоря, так як у Насті тариф був занижений, то він каже, я, е, на це треба буде якийсь час. І, ну, я вам дам, типу, там електронну відповідь, що там з Настю, який тариф можливий, який неможливий. А мені без питань переключили, і, типу, п'ятдесят сім доларів на місяць буде тарифний план. А стосовно інтернету, то там в домашнього, то там все печально, бо його треба перепідключати, повинен приїхати там е- цей технік, він повинен відключити, значить, старе обладнання, <clears throat> і хазяйка повинна його відправити від свого ім'я, там, щоб його списали, що вона нікому нічого не винна. А нам повинні привезти нове обладнання і, типу, підключити. І ось вам такий прикольчик, що, ну, як ми цього, ми так і, в принципі, я не здивований цьому факту, що е, досі вже другий тиждень, а до нас ніхто не прийшов.
Так, на, по- тут, тут на, на минулому тижні мусили вони прийти, підключити, але,
Направляйтесь на восток, затем поверните направо.
вибачте, це я прийняв заказик, зараз поїду. А я якраз вже з вами закінчив. Тож, е, тут робиться все дуже довго, і я так розумію, треба буде їхати знову ж таки в офіс і е, домовлятися е, заново, щоб приїхав технік <laughs> і підключив нам домашній інтернет. Отже, на сьогодні це все. Е, Такий невеличкий лайфхак вам розповів. Тобто сидіть у з, оператор, з тим оператором, або хто він там, продавець у офісі Телуса чи якої компанії там, я впевнений, що так скрізь працює. Типу, треба посидіти, поторгуватися. Тобто торгуйтеся, торгуйтеся, і буде вам добрячий і інтернет, і хороші ціни. Але я так зрозумів, що якби е, вибір м, тарифу стояв трошки дешевший, тож, е, напевно, таких знижок великих би не було. Тож я вам раджу, ну, хочете, експериментуйте, але я вам раджу одразу е, пробувати обирати такий більш-менш тариф з більш-менш великими е, гігабайтами, і вам буде непогана знижка. Тож наразі це все, що хотів розповісти. Я вам дуже всім дякую за підписки. Всім, хто не підписався, підпишіться. Всім, хто не поставив лайки, поставте на всіх моїх роликах, які ви там дивилися і забули поставити лайки. Поставте колокольчика того та дивіться моє відео. Далі буде. Пока-пока.